О, всім привіт. А що там робите? Що? О, ну, я не чую, скажіть, що, що ви там робили? Що? Ви казали мені, що треба робити відос? Але чого? Ніяких юбілейних відео. Ой, ну, типа, нема там різких змін, там. У мене там не двадцять, не вісімнадцять підписників. А що це? Що ви мені кажете? А ну? Тихо лиш, щоб ніхто не чув. Скільки в мене підписників? вісімнадцять! Ого! Ох, дякую, Боже. Все, дякую, що сказали. Тепер йду відео знімати. Всім привіт! І надіюся, ви вже зрозуміли. На моєму каналі вісімнадцять підписників. В честь цього я сьогодні випущу два таких придурочних відео. Неожиданно дуже швидко набираються підписники. Я не можу не знімати відео. Просто хочу в цьому, ну, думаю, коротке буде відео, сказати вам дякую. Воно не буде таке класне, як п'ятнадцять, як одинадцять підписників. Не знаю, може для вас і ті відео були не класні, але просто зараз я не маю можливості, але хочу секунду, секунду просто зняти про те, що в мене вісімнадцять підписників. Я дуже цьому радий. Да, треба було якусь заготовку зробити, щось класне, але я придурок. Е, да, це повод танцювати, але я танцювати не буду. Ого, я навіть не знаю, як виразити вам, е, який я радий, просто вперше дивлюся. І просто я не зрозумів, просто думаю, може я помилився каналом.
Я дуже радий, дуже радий за те, що ви на мене підписуєтеся. Я хочу робити якмога більше. Якмога. Що за слово? Так, треба записати. У словник придурочних слів Діми. Сторінка сімсот сорок вісім. Х'юстон, запиши. Все, Х'юстон іде записувати. А ми з вами ще не прощаємося, бо я хотів сказати, що я стараюся якнайбільше знімати відео, і ваші підписки дуже цьому допомагають. Скільки, скільки я хочу знімати відео, просто навіть декотрі відео я знімаю, але не випускаю. Через те, що просто їх буде скучно дивитися, та як і цей відос. Думаю, ви бачили мій відос, е, як я поздоровляв з Днем Валентина, тож знову поздоровляю. Поздоровляю. Але я вас не розумію, чому якесь придурочне повідомлення, там де я повідомляю, що буде відос, або що, що буде менше відосів, набирає сорок переглядів, а там, де я зняв той відос, набирає десять. Я вас не розумію, вам настільки цікаво дивитися повідомлення, то давайте я самі повідомлення. От там, де я розбив е, камеру, то набрало сорок з чимось переглядів. Давайте я кожен раз буду розбивати камеру. До речі, друге моє відео, чим відрізняється мама від баби, набрало вже сто двадцять переглядів. Так, якщо ви хочете таких відео такого типу, пишіть коментарі, мені дуже хочеться відповідати на ваші коментарі, але поки що їх небагато. Але пишіть, мені серйозно цікаво, так же можете писати мені у ВК. Не. Це я відео не оброблю, але я, коротше, записую Діма Дмитерко. Я там вже показував вам у відео якихось. Вроді. Здається, що так. Ну і Х'юстон ти вже записав.
Записав Х'юстон. Якщо Х'юстон записав, то ми з вами будемо уже прощатися. І ще раз хочу сказати вам велике дякую. Ну і підписуйтесь на канал, ще більше треба підписок. Не ставте лайки, ставте великі пальці вверх і всім пока! Ге-ге.